Так, це у нас той, що клеєний бінокуляр. Клеєне вухо одне. Він у нас Gen 3. Ніч на дворі. Нема тут ніякого освітлення, крім мого телефону. Ну, дисплея на нього дивлюсь, і от він світить он мені на лице, той дисплей відбувається. Постійно, більше нічого нема, повна тьма. Ну, отак от видно, повна темрява. Отак от показує. Так, видно ванну. А тепер беру для порівняння, візьму зараз в цих самих складних умовах. Візьму Gen 2+, також білий фосфор, інший бінокуляр новенький. Покажу, як буде. От сфокусовано зараз на бачку сфокусовано. Так, це одне око, друге око так само на бачку сфокусоване. Беремо тепер інший бінокуляр, порівняємо з Gen 2+, як буде в таких складних умовах. Ну, ясно, що якщо вимкнути підсвітку зараз, вимкну інфрачервону, то буде, звичайно, ідеал, але так порівнювати немає сенсу. Ну, це фігня. Так буде на любому ідеально. Навіть на фуфлі китайському за 700 гривень цифровому.
На AliExpress є за 700 гривень цифровий ПНБ. Він за 700 гривень з інфрачервоною підсвіткою ще краще показує. Але проблема в тому, що інфрачервону підсвітку видно ворогу і снайперу, його застрілять зразу. Ось так. Так. Тепер вимкну інфрачервону і вимикаю. І візьмемо Gen 2 для порівняння. Так, взяв оце. Ті самі всі умови. Ось фокусовано на бачку. Це в нас Gen 2 Plus. Ось так видно. Так, стоп. Секунду. Звідкись світло взялося, секунду. Так. Ну ось. Це Gen 2 Plus. Так видно. Трохи світло взялося. Блін, вимкнулось. Клавіатура, треба її вимкнути. Ну і так видно, що гірше. От. Отак видно. Тут трошки вже нечесні умови, бо світло збільшилось. Зараз. Видно. Ось на бачку фокусуємо. Ну, видно, що гірше, напевно, вам видно. Вживу то мені видно вони. На бачку рулон паперу стоїть, його вже я майже не бачу. А на Gen 3 я бачу його. Так, це одне око, візьмемо друге око. А, от звідки світло йде. От світло йде. Звідки це? А, це от мій телефон освічує. Угу. Коротше, он пішло. Це від мого телефону. Отак реально видно. О.
Ген 2 плюс, отак. Вот. Це чесні умови порівняння. Все рябить. Гірше. Так, он, бачите, я рухнув телефон і от він вже освічує. Ну, щоб чесно було, то треба знімати чесне порівняння ось так десь. Блін. Ну от, от так. От. Так знімаю. В тих самих умовах. Так. Їду сюди. Ось. Отак. Це у нас Ген 2 плюс. Зараз ІОП. Білий фосфор, бінокуляр новий. Цей Джері 31. Так, отак. Знімає порівняно з Ген 3. Все. Показав. Ось так знімаю. От. От. Рулон паперу я майже не бачу. Пару фотончиків від нього йде. Так, це вже світло від мого телефону, це вже не чесно. Так, стоп. Ну, ще на ширик покажу. Де у нас ширик? Ширик відтінок на такий синій, типу, міняю. Ну от на ширик, отак. Отак видно. Друге око.
І все. Я отак живу. Нічого. Ну, підсвітку давайте ще вимкну цього Джері. Підсвітка, звичайно, буде ідеально. Так. Ну, будь ласка, з підсвіткою. То ясно, що буде ідеально все видно. Що на ширик, що на основну камеру. Це з інфрачервоною підсвіткою. От вона. І другий ок. Це на ширик. Знімаю. Зараз на 1х на основну камеру. Ось так. Ось основна камера. Ну, та ясно, що з підсвіткою любий ідеальну картинку покаже. Індикація, що є підсвітка у Джері тільки справа, вон в правому оці вон на 10 годин. Такий пластинка червона і ще отам віддзеркалює. А в цьому немає оці взагалі. Так, ну отак 1х. Так, ну отак камера. Не видно. Ну, це світлодіод или світло так. Він для камери невидимий. Інфрачервоний. Ну і все, вимикаємо. Так, це було порівняння ось цих двох. Це Gen 2+, це у нас Gen 3. От.